Прикарпатський нардеп Юрій Соловей виступив на підтримку закону, який зробить вживані авто з Європи більш доступними. Зокрема, закон стосується стимулювання ринку вживаних товарів, який має на меті дати можливість громадянам легально продавати чи передавати автосалонам вживані автівки, в тому числі за загальноприйнятою у розвинутих країнах Європи і світу програмою передачі автомобілів з пробігом автосалонам «Трейд-ін».
Накінець-то ми дійшли до питань, які хвилюють не одну людину, а питань, які хвилюють, я не побоюсь цього слова, мільйони українців. Це питання ринку вживаних авто. І накінець-то, я впевнений, сьогодні нам вдасться подолати лобі автоімпортерів, які роками не дозволяли українцям купляти з-за кордону авто по тих цінах, по яких реально можна сьогодні купити, а переплачувати мито і акциз, що в рази здорожчало ці авто.
Нардеп підкреслив, прийняття законодавства у сфері вживаних авто має величезне значення для пересічних українців, адже з існуючими заробітними платами та курсом валют звичайний громадянин може придбати транспорт лише на ринку вживаних авто, який на сьогодні повністю перебуває в тіні через недосконале податкове та митне законодавство. На думку прикарпатського нардепа, необхідно в рази знизити ввізне мито на вживані автомобілі, адже для мешканців Західної України дешеве та якісне вживане авто із сусідніх Польщі чи Німеччини є недоступним через непомірно високе мито та інші види зборів при розмитненні.
Тому я закликаю всіх сьогодні підтримати цей і наступний, наступний законопроект не тільки за основу, але й в цілому. Дякую.
Юрій Соловей є одним із співавторів та лобістів закону, яким передбачається зниження ввізного мита для вживаних автомобілів. Нардеп акцентував, що попри політичні розбірки, Рада має вирішувати питання суспільної ваги, які реально хвилюють громадян.